Друзі, всім привіт! Продовжуємо шукати рої на Google картах. І е, хочу подякувати всім, хто написав свої населені пункти, і мені було дуже цікаво розглядати їх і шукати на них місця. Е, отож, почнемо з населеного пункту Урожайне. Е, це є Токмацький район. Так, це є Токмат, от Токмак, отут. А, і принагодно хочу сказати, наскільки я розумію, це є зараз, цей населений пункт зараз є тимчасово окупований. І тому хочу сказати, що віримо в Збройні Сили України. Е, і слава Україні, друзі! Ще трошки, і ми візьмемо під контроль всі наші території назад. Е, тож почнемо. Урожайне. Досить таки цікава місцевість, мушу сказати, що вона не є такою лісистою, повністю рівнинна, дуже багато полів. Е, і, вочевидь, це говорить там про те, що тут, вочевидь, буде якийсь там соняшник, і це є навіть великим плюсом, того, що буде, може, якийсь навіть ріпак навесні і соняшник. І тут я для себе визначив такі місця. Я б в таких місцевостях я би порадив робити акцент на такі от смуги, лісосмуги, які є між полями. А конкретніше тут я конкретно в місті я бачу, тут є такий от кусочок лісу, один, другий, тут є якесь, напевно, футбольне поле чи щось таке. І я би походив, подивився, тут поставити пастку льотом в льотком в поле. І тут, я думаю, теж так, щоб було менш замітно для людей. З краєчку у нас тут є теж такий от, таку, такий осередочок, я зауважив, що вроді би тут якась проїзна дорога, і е, можна було б поставити люточком в поле, щоб не, щоб не зайвий раз люди не ходили, не дивилися. І вроді, здається, таке непогане місце. І отак от така от смуга, теж, теж неподалік, я ще звертав увагу на те, що було неподалік від самого міста. Е, отут ще така от теж гарна смуга, яку я б розглянув люточком десь в це поле від дороги. Отак от. Ще раз покажу здалека, щоб можна було гарно розгледіти. І перейдемо до наступного. Це є е, Деражня Хмельницької області. О, це таке досить таке цікаве місто. Велике, гарне, досить така теж місцевість тут вже є лісиста, тут лісочок, тут лісочок, тут лісочок. Місця тут багато не обирав, того що насправді тут від'їдь чуть-чуть за місто і де очі глядять, який гарний лісочок, з'їхав з дороги, поставив собі і кайфуєш. А конкретніше я так от геть неподалік, такі от є місця, які одразу кидаються в очі, визначив собі. Бачите, тут є якийсь кусочок, оп, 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 кусочок лісу, який, виходить, вирубався і за, за, засаджувався.
І я глянув, це тут є, тут є доїзд. Е, людей тут так, на, я надіюсь, небагато ходить, хоча, здається, є якісь там доріжки. І виходи в поле, туди-сюди. Тут я б розглянув цей кусочок сто процентів. Е, наступний кусочок. Е, тут я бачу, є, е, є доріжки для прогулянок. Е, і я думаю, значить, тобто це говорить про те, що туди можна гарно дойти, доїхати. І е, так от люточками в поле це місце я би дуже і дуже гарно е, радив. І ще тут такий кусочок був за річкою. Сонячна станція, і тут до нього є гарний доїзд. Тут є, я так розумію, якийсь кусочок землі, який не обробляється, і це прекрасно, тому що на ньому будуть рости якісь квіточки, є крутий ліс. І я б сюди вішав пастку. Ну, взагалі, оцей населений пункт – це просто знахідка. Ну, тут дуже багато е, лісів навколо, тут, тут, тут осередки такі лісистої місцевості. Дуже класно. Е, переходимо до курортного місця Чорноморськ. Дуже класно. Е, дуже цікаво мені було розглядати е, осередки, в яких можна знайти бджіл тут. Насправді, місцевість така досить густо населена і знайти щось тяжко. Проте, не дивлячись на ті місця, які я позначив, я б розглянув якісь от такі... От я, я не, звісно ж, не знаю, що в нас тут, але я бачу, тут є якісь такі розвалене фермерське господарство. Я ставив на них якийсь акцент, тому що видно, що тут, я не знаю, як воно зараз в житті виглядає, я бачу, що тут можна було би десь тут проїхати і знайти собі якесь поодиноке дерево, тут чи тут, поставити на нього, і я думаю, що щось могло би там з того вийти. Проте я, я не позначав цих місць, тому що я не впевнений, як воно виглядає вживу. Це якийсь геть парк, в парку не будемо ставити, то не серйозно. Добре, давайте знизу підемо. Е, я дивився, робив акценти на якісь фермерські господарства, які, ну, скоріш за все, вони не є зараз активними. Е, тому що, ну, тут видно, чому вони не є активними, і можна було би з'їхати і побачити, поставити десь тут з краєчку на деревці в бік поля. Досить непоганий варіант, як на мене, під'їхавши від міста. Е, те ж саме, теж, я так бачу, що воно не, не, не функціонуюче. Якесь господарство, чи, чи це ж, ж, жилі квартали. Ні, ну воно розвалене. Того я б теж тут поїздив по околиці оцього. Або ж е, в бік від дороги до поля, оці от, е, ця лісосмуга. Дуже класне місце, як на мене. І з цього місця, так, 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 дивимося, що ви бачили. Чорноморськ і тут. Е, теж є фермерське господарство, воно ж тут працює. Я бачу, тут уже щось життя кипить, вирує. І я, я теж не є впевнений в цьому, в цьому місці, але якщо воно не огороджене, хоча я бачу, тут, напевне, є огорожа, і сюди не дойдеш, ну, треба дивитися по місцю. І, можливо, тут би щось поставилося. От.
Е, Чорноморськ. Такі от у нас пастки. Далі е, Щирець. Е, Щирець. Місто, через яке я дуже часто їжджу. І це тут теж місцевість, можна сказати, є золота. Е, тут багато лісистої місцевості. Якщо не... Якщо є бажання поїхати, то я би порадив поїхати десь в якісь біля, біля населеного пункту Піски. Тут я бачу, є якісь кар'єри. І отак от собі десь щось підшукати таку дорогу до того кар'єру, і навіть вздовж, вздовж цієї дороги можна було би десь тут поставити. І завжди проїжджаючи от цією трасою до Щирця, я звертаю увагу на те, що от тут, тут дуже багато закинутих полів, на яких влітку, навесні ростуть гарні квіточки, тобто вони є медоносами. І я б розглядав, от, от ця от смуга, мені здається, в ній, на ній є такі поодинокі дерева, які прям просяться, щоб на них повішати пасточку. Так, за залізною дорогою, я тут наскільки пам'ятаю, я тут не бував, але я бачу, що тут є такі гарні місця, тут уже виїзд з міста, і можна було б підійти і підшукати тут собі десь так от з краю, так щоб з дороги не було видно, люточком в поле, де тут так само мала би бути якась рослинність медоносна. Ось. Е, так, одне друге місце, я ж кажу, що тут поруч є дуже класні місця, та й взагалі я би не лінився, не лінився і поїхав би під лісся. І тут я перевірено мною ці місце, от тут вздовж всієї дороги, куди не глянь, чуть з'їхати в край, тут є дуже класне місце. Чуть з'їхати, з'їжджаєш, з'їжджаєш тут з дороги, і от вся ця от край лісу мені приніс чимало, чимало, чимало роїв. Так, е, все, закінчили. Щирець. Е, друзі, дуже дякую, хто написав свої населені пункти. Мені було дуже цікаво, повторюся. Дякую, що дивитеся. Надіюсь, це є, я хочу сказати, що це не є сто процентів, тому що ви приходите, дивитеся на місцевість, і цим, що я вам показував, я хотів би вам дати таку ґрунт, базу для того, щоб ви мали з чого подивитися, мали орієнтовно зрозуміли, де можна піти. Проте, звісно, в своїй місцевості ви будете класніше орієнтуватися, і раджу вам розглянути ці місця. І е, хочу попросити, якщо ви будете ставити десь, десь там ті місця, і якщо будуть якісь рої, відпишіть, е, поставте, залиште якийсь коментар, не забудьте про те, що дивилися цей ролик, і я буду, буду розуміти, як воно все працює, чи було корисно, чи не було корисно, і, можливо, будуть ще такі ролики. Дякую вам за увагу.